Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Лілії. І подивимося, що вона прислала. Хочу подякувати Лілі за такі натуральні смаколики. Горішки люблю. І з сушки буде узвар. Дякую, Ліля. І Ліля написала записочку, що вона хоче. Це я розберуся і подивимося на скарби, які вона прислала. Бачите, скарби цікаві. Така галтовка бірюзова, Аврора Бореаліс намистини, перлинки натуральні, палички коралу, такий перламутр, ну, це не перламутр, це ну, з раковини, з мушлі. Ось. А оце вже перламутр. Ні, це котяче око. На камеру недобре видно, але розібралася. <laughs> Ось, і скарб від бабусі. Ліля хоче зберегти його і зробити з нього намисто, яке зможе вона передати в спадок. Тут я не витягувала з пакету яшма і не знаю, це, напевно, кістка, а може якийсь інший камінь. І записочка, тому я не витягувала з пакетику, щоб я не загубилась, не, не наплутала. І такий онікс і кулончик. Можна поєднати. Я додам такі зелені намистини, і воно зіграє. Ось, і це все. Берусь за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Лілі оновлені, і подивимося, що у мене вийшло. Е, скажу вам такий, як сказала Ліля, передноворічний містичний момент, що на диво я вгадувала всі бажання Лілі. Вона мені, правда, дещо написала, написала, що вона хоче з баламутів зробити прикрасу, це спадок від її бабусі, з коралу в етно, а решту на мій розсуд. І все, що я їй пропонувала, вона казала, що саме так вона думала, саме так вона хотіла, саме. І я така задоволена, що у нас такий получився містичний дует.
Ось, і тепер я вам розкажу, що я зробила. З баламутів було дві низки, але їх достатньо було. Я вирішила зробити на три низки. Між кожну дала таку малесеньку сніжинку. Вона майже непомітна, але в той же час не тиснуться намистини одна до одної. Додала такі гематитові. Дуже вони підходять гарно до баламутів. Перейшла на конектор, зрешти такий ланцюжок і закінчення гачок. Ось така баламутова краса для Лілії. І дуже приємно, енергетично відчувається, що це близьке, рідне Лілії, і я думаю, вона буде задоволена, буде оберіг від її бабусі. Із коралових паличок посортувала я їх по розміру, поскладала, і вийшло чотири низочки. Для краси я додала трошечки фурнітури, між кожну дала таку маленьку намистинку і для краси ось таку бочечку. Зробила такий перехід з чотирьох на два і на один такими конекторами. Ну і, звичайно, гачок в кінці. Ось така, таке коралове намисто. Із бірюзової крихти я крихту зібрала на піни і зробила таке кольє. У Лілі було біле намисто. Я з нього взяла оці великі намистини, додала такі шапочки до них, таку філігранну намистину. Більше дала в шапочки, а менше на зменшення до закінчення просто так. Ось, і ще залишалися білі намистини, то ще вийшло намисто на дві низки. Була одна велика, ось ця, і решту вже менші. Вділа я їх велику в такі шапочки, а менші в такі. Додала таку намистинку фурнітурну для плавного переходу від більшого до меншого. Додала два конектори на дві сторони, що не треба буде приглядати, якою стороною його вдягнути. Ну і на закінчення гачок.
Із котячого ока вирішила додати срібну фурнітуру. Фурнітуру дала преміум класу посріблену і фурнітуру люкс. Отакі намистинки з цирконами. Бачите? По центру дала роздільні, тому що довжина трошки не, ну, коротенька, щоб трошки видовжити. Ось, і ланцюжок. Ще дала такі посріблені намистини. Із перлин вони такі помаранчеві, я просто покажу, що можна їх вдягнути разом. І ще є одне намисто, яке теж можна вдягнути як третє. Там є ланцюжки, довжина регулюється. Ось, я це все позабираю, бо я до того вертатися не буду, просто я собі так подумала, що так можна вдягнути. Так, воно довше. О, отако. Але поки що це відставимо, подивимося з перлинок. Перлинки помаранчеві, тому вибрала фурнітуру позолота. Отакі намистинки. Вони за розміром дуже гарно підійшли і вони просто шикарні. Дала роздільні між кожну, щоб не тиснулося. Ну і ланцюжок з замочком. Дуже гарно. А намистини А Б я вже випрактикувала, що до них найкраще підходить позолота. Тому я також дала намистини позолоту. В центрі таку гематитову, дві сніжинки позолочені. Ну і це все повторюється. Замочок з ланцюжком. Було таке агатове Намисто, воно ще мало такі прямокутні намистини, я їх відібрала, зробила з них кольє, потім вам покажу. А оці, як пелюстки, зробила, не маю куди відсуватися, біля самого вікна стою, бо дуже-дуже темно, у нас сніг паде, ну і, відповідно, світло виключили, виключають нам на дуже довго. Подарок від наших старших братів, щоб нам добре жилося, щоб ми про них пам'ятали. Ось такий сутуар. Додала таку філігранну намистину на закінчення, такі конектори, такий конектор, намистинки, знов конектори, ці пелюстки на піни і таким колечком з'єднала. Це, щоб додати довжини, ну і такий перехід. Ось, а з тих прямокутних я їх склала в кольє, тому що інакше вони не, не тримаються. Так як вони були на шнурку, вони перекручувалися вправо, вліво, гуляли туди-сюди. А так вони будуть завжди гарно лежати. Додала такі роздільні. І ще було намисто з таких намистин кремового кольору. Я їх сюди використала. Ще планувала додати сюди такі ромбики, але вони не лягли, тому що скос іде. Бачите? Вона одна на одну нашаровується, і тому вони не підійшли до цього намиста. А так як вони залишилися, і ще залишилося декілька намистин, я зробила браслет, додала ось такі, якраз мала квадратні ромбіком фурнітурні, ну і на закінчення буде комплект до цього кольє. Із оніксу і з кулоном, як я вже з самого початку казала, додати пару намистин зелених.
Так вміщається. Вміщається. Додати пару намистин зелених і воно поєднається. Три низки. Дала я такий агат такого самого кольору, роздільні. Тут вони три сходять в одну, потім знову три, знову сходять в одну. І так на закінчення до замочка гачка. І ще трошки залишалося оніксу, і Ліля захотіла сережки грону. Тут я додала чорну фурнітуру, бо кулон в чорній фурнітурі, і вся фурнітура чорного кольору. Але так як онікс, він теплий, він хоче такого золотого. То я додала такі сережки. Бачите, вони чорні із бронзою. І ось таке гроно до цього намиста. Бачите, чор-, чорні з бронзою. І ще залишки залишилося один баламутик, п'ять таких паличок коралових, і ще з білих ще вийшов такий ніжний малесенький браслетик. Ну і це все. Практично до останньої намистини там залишилося пару кремових намистин і пару оніксу, то вже <laughs> Ліля залишила, каже, може десь мені пригодиться десь до чогось. Іноді так буває, що от, от, от чуть-чуть от чогось треба. Дякую, Лілі. Обов'язково я їх десь прилаштую. Ну, і це все, що я мала показати. Всім гарного дня, мирного дня, веселих свят, бо я відео знімаю до Нового року, але коли я його виставлю, я не знаю, тому що світла так мало дають, що я не встигаю зробити заплановане. І коли вже як вийде, бо дадуть світло, біжиш то на кухню, то у ванну, то, то ще, і ще щось треба запостити, щось вам показати. І, ну, одним словом, все одно я його виставлю. А вам гарного настрою, все буде добре і до наступних переробок.